Аж дух перехопило. Скільки там грибів на одній ділянці. Це просто неймовірно зараз. Вам все покажу. Всім привіт! Після того, як минулого разу я знайшов скільки там одинадцять білих грибів, чисто випадково, тому що йшов за яблуком отуди, набрав яблук і знайшов гриби. То варто заглянути ще, і вже в мене є перша знахідка. Думається мені, що сьогодні ми будемо з грибами. Не знаю, як це пояснити, просто є таке відчуття. Гляньте. Гляньте, яка краса мене тут зустрічає. Вау! Боже, який гарний гриб. Так. Павука залишаємо. Подивіться, який паршак на сьогодні. Тут берізки, осики і дуби. І отакий біляк зустрічає. Оце вам вересень місяць. Хм, неймовірно. Що ж, пішли побачимо. Думаю, гриби будуть. Поки люди не знають, що вони десь тут з'явилися. Походимо поки самі. Так, йдемо. Зараз хочу вам показати, якого гарного гриба знайшов. Нічого собі, під самим деревом. Оце так неймовірно. Я реально не думав, що вони тут взагалі могли б бути. Дивіться, який красун. Зараз поставлю камеру. Так, давайте налаштую так. Оп. Оп, давайте ближче. Так. Так, будемо забирати його. Боже, який він. Просто гляньте, який боровик. Можна вже так його назвати, видно, що він чистенький. Зараз дістану ножика бігом. Так. Трішки всі ваші уваги, давай тепер прочистимо, так побачимо до кінця, який він. Так, потім я це все приховаю. Корінчики десь в стороні. Дивіться, це так. Кому показати, які вони осінні гриби чистенькі. Ідеальний. Ідеальний. Так, це зараз я тут все приберу. Неймовірно, тако знайти другий гриб і другий, подивіться, який розмір. Того малого не будемо рахувати, то як знахідка приємна, а цей, ну, краще не придумаєш форми. Білий гриб дубовий. Вересень місяць. А твердий який. Білий, як зефір. Чудово, чудово, чудово. Дивимося ще.
Буквально ще десь хвилин двадцять-двадцять п'ять тому назад було сонце, як ми заходили сюди в ліс. Ну а тепер пасмурно, прийшлося все-таки затягнути рукава в сорочці. Як сонце заховалось, так і прохолодно. Гляньте ще, який виглядає. Боже, які вони красиві зараз гриби. Да гляньте, які. Ой, які ж вони міцні. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, ламаються, бачите, навіть не можна витягнути, тому що земля дуже тверда, неможливо витягнути з корінням. Гляньте, яка ще краса. Це вам вересень місяць. Говорю тихо, тому ніби нікого й нема в лісі, але не хочу кричати. Люди місцеві поки що не знають, що тут де-не-де трапляється білий гриб. Тому поки я хожу сам, їх мало, але час від часу зустрічаються, дивіться, які. Неймовірно, але по одному, бачите, один там, один тут. Добре хоч так, я взагалі не розраховував, аби випадково то вчора не пішов до лісу і так їх не помітив, взагалі думав, що їх не буде. Така посуха була, зараз сухо. Добре, дивимось, дивимось. Ось тут вхід до лісу. Я не часто сюди ходжу, зазвичай з цієї сторони заходжу. І ось місце, вже хто дивиться постійно відео мої, то знає, що це грибне місце. Та хоча й місцеві також грибалки прекрасно знають це місце літом. Тут були такі моменти, коли по вісімнадцять штук з одного місця. Подивіться, який. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. До речі, тут земля сира. В цій місцині земля сира. Зараз я його почищу, повірте мені, він буде білосніжно чистий гриб. А зараз такий от відкопний, молодий. Нічого собі. Хм. Четвертий гриб. Четвертий. Супер. Але по одному. Прекрасно, що хоч по одному, ще раз повторюсь. Прекрасно, що хоч по одному. Дивимось далі. Ну, те, що вам говорив, подивіться, абсолютно білосніжний гриб. Якщо ще мені знайдуться, то я вже показувати вам не буду. Це скільки осінню знаходив грибів. От, всі вони ідеально чисті. Жодної немає пробитості, жодної. Всі гриби просто шикарні. Отакі б на сушку, правильно? А то приходиться перебирати, коли сушиш, чи ще щось. Ну то таке. Дивимося, шукаємо.
Колись іменно влітку одні з перших грибів з'являлися саме тут. Тут був такий великий люпинник, потім за літо його витоптали і більше якось грибів тут і не було, але постійно сюди заглядаю. І не дарма. Не було їх тут місяці півтора. Це дивіться, який сидить. Опа, опа. Так, місце прикриваємо. Гляньте, який. Вони зараз всі чисті, ідеальні. Не зверху не з'їдені, не знизу. Отакий молодий, молодий гриб. Тому, можливо, ще будуть. Просто неймовірно. П'ятий, п'ятий біляк. Фантастика. Шановні, це просто щось. Зараз вам покажу, що я знайшов. Подивіться по одному, по одному, а це зараз. Так, де тут перший? Ось. Гляньте. Ага. Навіть два, їх навіть три. А я побачив одного. Так. Один. Опа, другий. А я одного тут побачив, а потім ще, ще. Ой, цьому шапку зламав. Все. Місце прикриваємо. Три біляка. Один шапку зламав цьому. Три. Так. Чотири. Гляньте, що це за гриби. Ідеально чисті. Так, чотири. П'ять. Шість. Шість грибів. Три там, три тут. Так. Оце так містяк. Десь іще були. Опа. Сім. Сьомий. Так, а десь я бачив ще десь десь гриб. Під палкою, під палкою. Ого, так незручно тут палка, так, ну добре. Так, закриваємо. І ось ще пара. Скільки? Десять буде? Десять грибів. Хо-хо-хо-хо.
О, Боже мій! Оце вже справжня насолода для грибника. Подивіться. Осінні гриби в дубовому лісі. Вау! десять штук. Та яких? Подивіться, боже мій. Точно десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Вау! От хто міг подумати і сподіватися, що тут таке можливо. Можливо все. Хух, буду чистити і ще пошукаємо. Фантастика. Зайшов на ту місцину, де я от перший раз осінню знаходив білі гриби минулого разу. Гляньте, який тут сидить. Боже, да яка ж краса молода. От вам і дуби. От вам, шановні, дуби. В кого є дубовий ліс, обов'язково загляньте. Обов'язково загляньте. Е, це, ну, не часто у вересні вони ростуть, біляки тут, в таких лісах, але можливо все. Подивіться, що тут при дорозі. Подивіться, що тут при дорозі, шановні. Як вам такі гриби? Ідеальні, так? Всі вони чисті, оці одинадцять перечистив. Та хоч би десь була пробитість. Ідеально чистий гриб. Що це робиться? Що це робиться? Вау! Ще плюс чотири. Чищу і будемо дивитися з вами ще. Це щось неймовірне. Сьогоднішній похід просто не перестає дивувати. Ще знайшов біляка, уявляєте? Тут такому березка, тут дубок, липи. Опа. І жук якраз біля нього, бачите, дивіться, який тусується. Ой, який жучара. Ага. Куди ти йдеш? Іди сюди. Дивіться, відламався грибок. Всі вони... А, кажу, відламався тут ще. Боже мій, що це робиться? Подивіться, що тут робиться. Я ж тут цього не бачив. Я ж тут цього не бачив грибка. Два. Там що? Там нічого, але ось є ще один молодий. І ще оцю шапку, здається, збив чи не збив.
Подивіться, якими вони гуртами ростуть. Недарма кажу, що осінні гриби вони самі ідеальні, саме чисті. Ніхто ніде їх не їсть. От такі гриби маринувати, сушити. Але ж сезон то він, як є, то довгий, то за літо дуже багато назбирав. Ну а це осінь просто якась, я не знаю. Дубовий ліс дивує. В березах був чотири дні назад, а то тільки чи чотири, чи п'ять, скільки там. Тільки були підберезовики, то в одному місці, а тут он що робиться. Дійшов до місцяка, де я літом тут час від часу знаходив червоноголовці. Все їх тут осінню виглядав. Думаю, де вони, коли вони будуть. І от щось все-таки та й з'являється, дивіться. Одненький, але я їх брати не буду. Ось тут он другенький видніється. Тут от третій, дивіться, там червоніє, маленький. Нехай буде тут. Так, ще десь бачу. Ще десь бачу, хочу вам показати, наскільки тут його буде видно. Такі малі, що не дуже їх одразу і помітиш. Десь іще було два. Тож вони такі малі, що. Хм. Скажете брехун, правильно? Але я ж не брехун десь. А. Ось кнопка. Ось грибок. Так, це п'ятий. І отут трішки більший, шостий. От, я навіть цього брати не буду. Нехай посидить. Якщо ніхто не забере, то я пізніше їх і візьму. Ну а поки дивимось далі. Хочу вам показати ще одну знахідку. Ви просто подивіться, як вони тут ростуть. Це щось неймовірне. Чергова краса. Чергова краса. Дивіться, будемо відкопувати їх. Так, давай іди сюди, скільки вас тут? Я їх і не дістану. Скільки тут грибів. Ха. Як вони землю підіймають, я навіть не знаю, як їх дістати. Ого. Ого. Дивіться, одна грибниця яка. Ось. Вау. Ха. Будемо зараз відчищати цих бруднуль, але як вам така картина?
Хм. І тут пара. Бачите, ось він відламався, так він був. Які гриби. Не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я просто вражений. Це щось. Іду тут попри дорогу, дивлюсь з самого-самого краю. Бачу, он шапка видніється. Ще один біляк. Молоденький. Боже, які вони сьогодні. Шикарні грибки. Шикарні, шикарні, так. Молоденький, але добрий. Розмір хороший. Опа. Гляньте, ще який один осінній красун. Хм, супер. Це щось неймовірне сьогодні відбувається в лісі. Я не очікував такого. Тут іду по одній із лісових стежок. Ну ніби асфальт, воно таке все якесь, знаєте, підсушене, підсушене, але ось. Воно то підсушене, а гриб. Дивіться, який. Так, заважає. Вау. Які сьогодні гриби. Та вони ідеальні. Вони ідеальні. Ніде не пробиті, ніким не поїдені. Форма, розмір. Розмір це просто саме суперовий. Фантастика. Так, ну що, буду на сьогодні завершувати похід. Це щось неймовірне. Одразу вам скажу, і ви все самі бачили, хто дивився до кінця. Подивіться. У вересні місяці знайти стільки білих грибів. Як вам таке? Так, вони дуже трудові. І рахувати ще те, що, мабуть, все-таки місцеві люди не знають, що вони тут є. Тому всі гриби, які були в лісі, сьогодні дісталися мені. Цьому факту я просто надзвичайно радий. Гриб увесь відбірний, шикарний. Жодного немає, щоб десь був якийсь там червивий. Ну, то що можна говорити? Просто неймовірно. Що буде далі, поживемо, побачимо. Бо зараз робити якісь плани, то справа взагалі невдячна. А вам, як то кажуть, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Заходьте, перевіряйте і свої ліси. Якщо у нас в березах ще поки так, окрім де-не-де Підберезовики там зустрічаються, то в дубах також ліс, в принципі, порожній. От вони ростуть тільки місцяками. Але ж є, є. Ось вам наглядний ще раз приклад. Ходіть, перевіряйте. Надіємося, що все буде всіх добре. До наступних зустрічей.